Bloomberg видали інсайт. Трамп заявив, що Путін стоїть на своєму і прагне отримати повний контроль над Донбасом. Трамп хоче в понеділок переконати Зеленського прийняти пропозицію Путіна. Його слова: "Зеленський, пора укладати угоду, зроби це". Трамп настільки прагне домовленості, що вперше погодився надати Україні разом із європейцями гарантії безпеки в обмін на вихід із Донбасу. Раніше він категорично відмовлявся залучати Штати до таких гарантій, а сьогодні змінив позицію. Це особливо відзначили Стармер і Макрон. Трамп не усвідомлює, що Зеленський не може ухвалити подібне рішення, його неможливо продати українському суспільству. Європейські союзники також не підтримають такий крок. Можливо, Трамп припускає інший варіант, що Зеленський зіграє у часткове відступлення З С У на Донбасі, аби це виглядало не як свідома здача, а як військовий відхід. Можливо, тому Грем озвучив нову дату – до Різдва. У будь-якому разі понеділок у Білому домі стане для Зеленського дуже непростим.